З бурхливого хаосу енергії реальності іскра приходить у цей світ, набуваючи матеріальної форми. Мале є відображенням великого. Різноманітність форм полягає у сакральному коді єдності. Через матерію втілюється великий задум творіння. І з прадавніх часів наші душі мандрують крізь простір і час. Ми – іскри божественного світла, виткані з намірів Творця, відображення Всесвіту. З кожним новим народженням ми знову приходимо у цей світ, щоб пройти свій унікальний шлях. Уроки змінюють один одного, долі переплітаються, радість і сміх змінюються смутком. Бідність та страждання, багатство і розкіш, безтурботність юності та пам'ять про минуле з висоти прожитих років. Форми змінюються, перетікаючи одна в одну. Провидіння тасує карти наших втілень, досвід накопичується, мов краплі дощу, формуючи океан усвідомлення. Наш шлях до джерела пролягає через лабіринт життів. Пробудження. Знову і знову ми повертаємось, щоб зрозуміти: немає випадковостей, немає помилок, є лише можливості для пізнання. Радість і печаль, любов і страх – усе це частини шляху золотого сходження, великої подорожі душі. Згадай. Відповідь прихована у глибинах серця. Воно наш компас, наш живий зв'язок із джерелом усього сущого. Кожна мить – це можливість згадати, хто ти. Шлях серця – це не дорога, вказана іншими. Це тихий поклик зсередини, що веде нас до усвідомлення. Коли ми дослухаємось до нього, ми знаходимо гармонію із собою, зі світом, із Всесвітом. Ти стаєш світлом для інших, пробуджуючи у собі іскру усвідомлення.
Справжній шлях – це не пошук чогось ззовні, а повернення до себе. Це прийняття своєї унікальності, свого призначення. Ти – іскра Всесвіту, завжди був і завжди будеш. Прокидайся. Енергія, прихована в боротьбі протилежностей, вкаже тобі дорогу. Дій. Увійди до храму серця. Це твій справжній дім. Тримайся свого шляху і відчуй світло, яке завжди було з тобою.